Багато для кого похід по гриби – це не тільки їх збір, але й спосіб розслабитися і усамітнитися з природою. На жаль, тепер, щоб піти по гриби, потрібно пройти чималу відстань, тому що ліси безжалісно знищили. В нашому випадку ми їхали сорок хвилин на машині та одну годину пішки.
Знаю, котрий.
На осінню пору припадає пік збору всіх відомих їстівних грибів, і при сприятливих погодних умовах тривати він може аж до осінніх заморозків. Більшість грибів росте в пухкому і вологому ґрунті, а ось в густому тінистому листяному лісі грибів може бути мало, але найбільше їх, звичайно ж, в світлих гаях, на узліссях та галявинах. Зайшовши в ліс, ми знайшли одразу декілька грибів. Обережно витягуємо, кладемо в сумку та рухаємось далі.
Premium Beat dot com. Premium Beat dot com. Premium Beat dot com. Premium Beat dot com. Premium Beat dot com.
Осіння природа особливо прекрасна. Під ногами шарудить листя, співають пташки, відчувається запах свіжості. Попереду ще далека дорога. Щоб не носити гриби з собою, ми їх ховаємо в надійне місце, а на зворотньому шляху заберемо. Плануємо ще піднятися на полонину Печенжєска. Там дуже багато грибних місць. Гриби на полонині здорові і без шкідників. Наступні дві години доведеться підніматися стрімкими схилами.
Premium Beat dot com.
Premium Beat dot com.
Гриб надзвичайно смачний, але дуже підступний продукт. Щорічно найбільше число отруєнь дарами природи становлять саме випадки грибних отруєнь, аж до летального результату. Щоб цього не сталося, потрібно брати тільки їстівні гриби, в яких ви впевнені на сто відсотків. Тому ми збираємо тільки білі гриби-боровики та лисички. Пам'ятайте, що отруйні гриби – це не тільки поганки і мухомори, але ще й гриби-двійники, дуже схожі на білі, опеньки, лисички тощо.
Premium Beat dot com.
Втомившись від дороги, ми вирішили пообідати домашнім салом, помідорами та медом.
Premium Beat dot com. Premium Beat dot com. Premium Beat dot com.
Добре перекусивши, ми вирушаємо далі.
Premium Beat dot com.
Головне правило грибників – якщо не впевнений, що це за гриб, не бери його. Тому якщо вам попався невідомий, але дуже схожий на їстівний, краще обійди його стороною, інакше знайомство з ним може закінчитися плачевно. Мало того, від отруйного гриба, який потрапив в кошик, можуть стати небезпечними навіть їстівні гриби, що лежать поруч.
Premium Beat dot com.
Premium beat dot com. Premium beat dot com. Premium beat dot com. Premium beat dot com. Premium beat dot com.
З цієї висоти відкривається надзвичайна панорама. Тут забуваєш про всі неймовірні зусилля, які ти доклав, щоб попасти сюди, і всі відчуття, які охоплюють в цей момент, неможливо описати чи передати словами. На жаль, тільки не чути дзвіночків худоби, що випасались на полонині, їх господарі забрали додому.
Premium beat dot com. Premium beat dot com.
Через деякий час ми почали спускатися вниз.
Premium beat dot com. Premium beat dot com. Premium beat dot com.
Premium Beat dot com. Premium Beat dot com. Premium Beat dot com.
Додому ми повернулися тільки під вечір, втомлені, але задоволені та з повними сумками грибів. Наша прогулянка зайняла більше шести годин. Ми почистили гриби, що зайняло досить багато часу. Частину ми приготували на вечерю, частину посушили, а решту залишили для консервації. Якщо вам сподобалось це відео, підпишіться на канал та поставте лайк.